Чому називають білі камні?
Біля Карачунівського водосховища та Залізного мосту знаходиться водоспад Білі Камені, який отримав свою назву через постійно сильний потік води з висотою чотирьохповерхової будівлі, утворюючи білу піну. Саме за однією з легенд, на цій місцевості відбувалася битва українських чумаків і татар. І після перемоги чумаків татари назвали це місце Карачун, що означало «чорна смерть».
Оля, хочеш, я тобі розповім легенду про нашу річку Саксагань? Хочу! Одного разу жив собі пан е, Потоцький. Він, він закохався у дівчину, яку звали Ганна, але він був занадто старий до пристрасті. Але у Анни був е, молодий хлопець на ім'я Сакса. Вони захотіли одружитися, але в ті часи була така прикмета. Якщо захочеш одружитися, треба спитати у пана. Але пан був закоханий у, у Анну, тому він не дозволив йому одружитися. Потім молода пара втекла. Молоду пару спіймали та втопили у річці, яку зараз називають Саксагань.
Главное розповісти. Які місця відпочинку вам подобаються?
Мені подобаються різні місця відпочинку: парки, Гданцівський, Федора Мершавцева або Богдана Хмельницького, а також річки. Наприклад, ця неподалік нашого садочка. Дуже чудове місце для відпочинку.
Чому Кривий Ріг називають серцем?
Залізним серцем? Тому що він один з найбільших у світі регіонів за запасами залізної руди.
Чому моє місто називається Кривий Ріг?
Тому що воно має форму рогу і утворилося на злитті двох річок Інгулець і Саксагань, де було утворено перше поселення.